Вітаю вас усіх! Хочу почати цей ефір з подяки. Подяки всім тим, хто долучився вчора до ритуалу, хто читав на захист України, хто читав на захист, на підтримку нашого президента Зеленського. Я вас всіх відчула, це було дуже потужно. Відчула, хто був і на нашому боці, і хто проти був. Такі теж у нас заходять в гості. Ось, я вам дуже вдячна. Разом ми сила, ми все подолаємо, здолаємо всіх наших ворогів. Ну і не тільки подолаємо, ще й покараємо. Вчора, після ритуалу, я не утрималась і почала дивитися, що там коїться. У мене було дуже таке відчуття, що це підстава. От перша думка, що це все сплановано і не так просто це все коїться. Я почала гадати, і я подивилася і побачила, що питаю, чи дійсно це було сплановано? Так, дійсно, це був план. І цей план, я така, ну чому? Чому такий план? Навіщо це? Взагалі, навіщо це Америці? І мені так карти говорили, знаєте, начебто от Трамп хоче відбілити себе. А чому? Тому що він не може закінчити війну, він це зрозумів. Тобто за місяць, як він там говорив, він цього не може зробити. А якщо він це не зробить, то він на весь світ балабол. І щоб уникнути цього балаболства, він якби переключився на Зеленського, показати, що він поганий і я не можу нічого зробити, договоритися з ним, бо ми з ним посварилися. Ну, вони перегнули палку, дійсно перегнули палку. І це не на користь і американцям, як в цілій Америці. Тобто те, що в них зараз коїться, це їм не на руку. Тоді я думаю, якщо от так трапилось, да, чи варто було Зеленському підписати цю угоду, що вони там планували? Чи правильно він зробив так, своя поведінка, чи правильно це все було? Чи вірно це все було? То, що їм предлагали, та угода, вона була, ну, просто петля нам на шию. Вона була дуже ужасна. І я дуже вдячна президенту, що він вибрав вірний шлях і не підписав, і, можливо, їх там закритими дверями послав куди подальше. Це все правильно. Да, зараз буде, можливо, важко, але Нічого страшного, ми справимося, і що б там не було, це вірний вчинок був Зеленського, і він все зробив правильно. Бо нам на шию б сіла б ще одна Росія на дуже довгі роки. Тому це, ну, от так от трапилось. Да? Америка і сам Трамп, йдеться про нього як про лідера країни. Це, як я з самого початку сказала, це обіз'яна з гранатою. І він цією гранатою махає. Ну, і зараз будемо дивитися, куди він туди домахається. Ось, ну, по Зеленському хочу сказати велику подяку нашому президенту. Він отстояв, він молодець, ми ним пишаємося, бо він є частиною України, бо це лице наше. І він молодець. І весь світ побачив, наскільки він сильна людина, яку не зламати нічим. Ні Росія не змогла цього зробити, і Америка це теж не може зробити. І так, я собі виписала декілька питань. Ну, не декілька, чуть більше. І ми з вами зараз подивимося. Я теж, як завжди, хвилююсь, бо я не знаю, що там буде. Особливо мене хвилюють питання, які в кінці будуть. Вони мене хвилюють. Тому що ж, зараз почнемо. Вам гарного перегляду, мирного, тихого неба. І все буде у нас добре. Україна переможе, Україна понад усе. Ну що, поїхали. Перше питання моє. Які дії Трамп вчинятиме щодо України? Які дії Трамп вчинятиме зараз? Що він буде робити? Угу. Як ця ситуація далі буде складатися? А ну. Трамп, давайте так, бо такі карти випадають. Трамп жалкує, що саме так сталося. От маразматик старий. Дивіться, перша карта. То у нас шестірка жезлів, дві шестірочки, десятка кубків. Не скажу, що він прямо зараз жалкує. І ще чому я так запитала, бо Які він буде дії приймати, посередині рицарь мечів, і ще буде тиск. Ще буде тиск, буде давити, буде багато розмов, можливо, говорити, можливо, щось буде і таке не дуже приємне. І буде тиснути, далі буде тиснути, напором питатися пробитися. І на даний час не скажу, що він прям жалкує. І я тут запитала, як ситуація буде далі складатися. Домовитися, от якщо у нас будуть ще з ними перемови, не, ну це домовленість буде грою. Ця домовленість буде очередною грою, і кожен буде питатися якось обманути. Тобто він хоче, можливо, це вкрасти наші ресурси, да? В прямому смислі домовитись так, щоб нас обворувати, вкрасти наші ресурси. Тобто семірка мечів по центру, карта крадіжки. Він вкрав ці 7 мечів і на ципочках уходить. Тобто його в планах і далі. Тобто зараз на дану хвилину він ще не відступив від своїх планів. Йому і далі хочеться обікрасти нашу країну. Ну, тут в мене питання, чого зараз Трамп хоче. Ну, тут його вже може не задавати, тому що він хоче. Ну, обікрасти нас хоче. З часом, добре. З часом, можливо, інші країни чи інші американці, як будуть впливати на нього і чи він передумає, ну, чи буде, зрозуміє, що він не правий. От може на нього хтось вплинути, інші країни, чи еліта американська, на нього донести йому, що він був неправий. От донесуть йому, що він був неправий в цій ситуації, донесуть, що він був неправий. Ну, нести то несуть, але він вважає, що він все робить правильно. Він робить свою роботу і він так вважає, що це правильно. Ну, ладно, зараз дати йому треба час, бо діду старий, треба, щоб до нього ж дійшло, не зразу доходить. Так, дуже таке питання гостре і важливе. Чи припинить Трамп підтримку Patriot? Тому що якщо вони нам перекриють доступи, то це буде важкувато нам. Ну, давайте, по поводу зброї. Чи перекриє він нам доступ до Петріота, це там навігацію цю всю?
Він на цьому буде ще маніпулювати. Знаєте, він на цьому всьому буде ще маніпулювати. Так, дивіться, королева мечів, тройка жезлів. Це питання можуть роздивлятися. Це питання можуть роздивлятися і навіть нас маніпулювати і запугувати нас. Не скажу, бо посередині шестірка кубків, тройка жезлів, ну, не скажу, що вони вже це рішення прийняли. Воно все одно так, 50 на 50. Вони ще, можливо, не вирішили. Але щодо цього будуть якісь, ну, це що погрози, ну, маніпуляції на цій темі буде. Якась маніпуляція буде. І, можливо, на якийсь час можуть припинити, а потім включити. Таке теж може бути, бо посередині то п'ятерка пентаклів, нам може бути важкувато. Чи це маніпуляція поруч з дьяволом, що вони говорять, вам буде важко без нас, ой, як вам буде важко. Це, можливо, просто гра і маніпуляція. Можливо, на якийсь час навіть щось можуть відключити. Так, і якщо так буде, так, чи залишаться українські міста без захисту? Ну, тобто ППО буде повноцінно працювати без захисту? Українські міста залишаться? Так, ну, тут мені карти не дуже подобаються. Можуть бути в якихось місцях проблеми. Тобто посередині закриті очі, ой, закриті очі, посередині вісьмірка мечів, закриті очі, ще й з другої сторони повішений. Посередині королева пентаклей. Ну, вирішиться це питання, тому що мені не подобається відповідь. Не подобається відповідь, я навіть говорити її не хочу. Ну, я думаю, що вирішать. Важковато, якийсь період може бути важкувато, але питання це вирішиться. Може бути невеличкі проблеми, але вони вирішаться. Ну, силою, силою. Тобто, хто на це вплине, карта сили. Тобто, вирішить це питання. Можливо, це питання вирішиться. Є тут нюанси, я навіть не хочу вслух це говорити. Можуть бути проблеми.
Але не так легко, може, важкувато буде, але воно вирішиться. Не хочу говорити повністю, що я бачу, щоб воно не програлося. Не треба, хай ми його в кінці скинемо на рашку. Не треба нам цього даже говорити. Так, як Європа відреагувала на дії Трампа? І трошки по країнам пройдемося. В цілому. Та, я розумію, що там багато країн, але як вони в цілому відреагували? Ой, я дуже думаю, що вони злякалися, якщо чесно. Дивіться, які карти. Смерть, десятка мечів, повністю крах. Тобто крах і в їхніх очах, ну тут королева, ну, крах цієї імперії, тобто начебто американській імперії крах. Ну, крах. Все, ну дивіться, які карти. Отреагували дуже-дуже негативно, максимально негативно. Даже, можливо, хтось і злякався, якщо чесно. Так. Далі поїхали. Чи продовжить... Так, Європа буде допомагати Україні? А ну, от Європи буде допомога Україні? Ну, дивіться. Не буду повністю от тільки солодке говорити, але посередині у нас король пентаклів. Так я й гадаю. Дивлюсь спочатку з центральної карти, а потім що по бокам. Король пентаклів, так, будуть допомагати. І самі сильні країни, бо він все-таки пентаклівий король. І всі пентаклі, три пентаклі випали. Будуть допомагати нам, не відвернуться, тобто прийде допомога. Але дивіться, хтось, ну якщо всі країни так от взяти, що це 100% на цих всіх картах, деякі будуть пищати, верещати, казати, що і нам самим треба допомога, хтось буде 50 на 50, тобто говорити, да, ми допомагатимемо, але при цьому сильної допомоги одних і не буде. От отак може бути. Тобто слово ми вас підтримали, ну, далі якось самі. Але в цілому дуже гарна карта. Я, знаєте, от так гадаю і так хвилююсь, що я витягну. Ну, все добре. Хай так і буде. Головне, що король випав. Це дуже добре. Це дуже добре. Ну, а тепер давайте по країнам. Чи підтримає нас Франція? Підтримає нас Франція.
Ой. Дивіться, які карти. Так, нас Франція підтримає. І причому може підтримати так гучно, так гучно, що, можливо, навіть Франція буде підіймати всю Європу, заставляти, от, можливо, отсюда піде все. Тобто підтримка піде саме з цієї країни. І ця карта показує, що підіймайтесь всі, підіймайтесь. Треба допомога. Вони будуть кричати і бити там по лобі кожній країні, що треба допомога, тому що багато будуть дій. Дії будуть, дії. Вони будуть активно приймати участь в нашій допомогі. Та хай буде так, хай закріпиться. Молодці. Так, поїхали далі. У мене вже настрій вже і піднявся, покращився. Добре. Німеччина. Чи буде нам підтримувати Німеччина? Підтримка тут таки я витягнула цю підтримку. Да? Але по Німеччині чуть-чуть гірше. Можуть обіцяти і дорога, і обіцяти, і щось робити. Але от дивіться, вони можуть пообіцяти, а підтримка буде чуть менше, урізана. Ну, тобто, чи розділити її, роздробити. Вони можуть сказати, ми вам зробимо там то-то, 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 то-то. Але це все по ітогу буде на весь рік, наприклад. Да? Ну, тобто допомога від них буде, але вона може бути якось частинами, бачите? Частинами може бути. Хоча вони начебто і настроєні, но і допомога буде, але вона якось чи з затримкою буде, якось з затримкою, чи от якось частинами можуть дробити, допомогу можуть дробити нам. Ну, головне, що буде. Я думаю, Франція надавить на кожну країну, щоб була допомога. Це дійсно нам зараз союзники. І так, Великобританія.
Так, а чому тут карта така закриває, покажи. Ага. Ну, дивіться, які карти. От на цю я запитала, чому так. Великобританія нам буде допомагати. І, можливо, зброя саме, можливо, і фінансово вона нас підтримає, да? Фінансово підтримає і дасть техніку, зброю. Ось. А тут семірка мене трошки так здивувала. Я запитала, чому, що в ній не так. А відкриває дев'ятка. Тобто, може щось іти неофіційно. От, скажімо так, да? От не будемо сюди лізти сильно, допомога буде. І допомога буде теж цікава. Тобто, якщо Англія дробить, ой, Англія, Німеччина, в цих теж може бути якась трошечки затримка в чомусь. Тобто вони виділили бюджет, от так, чи, ну, щось там виділили, але до України це може доходити не в той же час. Ну, тобто їм треба підписати документи, сьогодні підписують, завтра другий підписує, післязавтра третій, і через там місяць воно буде повністю діяти. От, у них теж може бути, ну, тут не дуже пауза, а тут просто затягування процесу. Бо, в принципі, закриваємо, я тут на цю карту навіть більше не тяну. Мені подобається. А от які будуть стосунки у них з Америкою? Ну, трошки можуть натягнутися стосунки. Дивіться, зірка, це є маг та десятка жезлів. Стосунки їхні можуть натягнутися, їхні погляди можуть розійтися, бо що зірка – це далеко, це відстань. Що десятка жезлів – це відстань, яку треба пройти. Тобто вони, щоб домовитись до чогось одного, їм потрібний буде час. Домовляться вони? Дивіться, які карти, не зразу. От між ними будуть натягнуті стосунки, якісь трошки будуть натягнуті, ну гляньте. Чи домовляться вони?
Ну, буде пауза в домовлянні. Да, і у них все буде добре, вони між собою домовляться. Але між ними буде пауза. І якийсь час можуть теж трошки бути начебто натягнуті відносини. Ну, ми цього там, може, і не будемо бачити, але холодочок і натягнуті відносини, і пауза між ними, між цими двома країнами може бути. Ну, взагалі закінчиться між ними все добре. Но таке. От таке. Так, я швиденько, щоб не затягувати відео. Але цікаве питання. Так, я собі виписала три міста. Дивіться, по Трампу ще давайте ми пройдемось. Чи буде там, можливо, якась заварушка, переворот, чи зберуться там незадоволені ним люди? Так, дивіться. Чекаємо. В принципі, це не так і довго можна й чекати. Вісьмірка жезлів, все запущено. Для того, щоб був скандал якийсь, неприятності у нього, все запущено. Він хвилюється і, можливо, це все буде якось зупиняти. Ну, сказати, щоб його зараз прибрали. Ні. Ну, що можу сказати? Видихаємо. І я видихаю. У нас буде допомога, у нас буде підтримка, у нас є Польща. Польща? Ну, ладно, це ж просто, ну як це? Давайте. Польща. Важковато їм нас підтримувати і сказати, що є бажання. Буде підтримка. Ну, ми будемо розмовляти, домовлятися, розмови, домовлятися. Ну, сказати, що це на 100% в них буде добра підтримка, не знаю. Ну, дивіться, які карти. Десятка жезлів, важка ноша, їм самим важко це тягнути. Двойка мечів, ну, тобто, можливо, на них Америка буде тиснути, тобто старший який очельник.
Їм підтримати і нас, і не підтримати, ці два варіанти, по двойка мечів, це два тих же варіанти, які ні один, ні другий не подобаються. Якщо вони, от я вам розшифровую карту, двойка мечів посередині, якщо вони підтримують нас, наприклад, чи сюди, чи сюди, з одної сторони, їм важко. Якщо вони не підтримують, то вони як людники стають, відходять, ізгої. Тобто, але якщо вони нас і підтримують, вони можуть стати ізгоями для Америки. Якщо вони підтримують Америку, то вони ізгоями стануть для України і для Європи. Розумієте, їм цей варіант не один, не другий не підходить. Їм це не подобається. Їм не подобається ця історія. Ну, будуть там говорити, ми з вами, вас підтримуємо. Але не дуже прям так тепленько там може бути. Не дуже тепленько щодо Польщі. Ну що ж, <laughs> на цьому все. Не хвилюємося, підтримуємо нашого президента. Він дійсно у нас гарний президент, і він це доказав, я думаю, вже не один раз. Все в нас буде добре, ми відстоїмо і переможемо. Зараз оцей негатив, що я побачила, його спалю і скину. Нам він не потрібний. Хай весь негатив, що я побачила, розрушиться і піде до Росії, там умножиться, а все добре за нами закріпиться та теж промножиться. Да буде так. Гарного вам вечора, добрий час. До побачення.